А ще у Запоріжжі, де росіяни б'ють по житлових будинках вже кілька ночей поспіль, розбирати завали приходять чимало добровольців, адже в місті десятки пошкоджених будинків, серед яких і багатоповерхівки. Про наслідки атак по мирних жителях кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже зараз.
Удар по п'ятиповерхівці серед ночі. Одна секція склалася, наче карткова.
Это какой-то ужас.
Будинок, де спали мирні люди, почав палати. Рятувальники дістають з-під завалів людей. Двоє загинуло, ще двадцять три людини поранено. Водночас досі триває розбір завалів дев'ятиповерхівки, по якій росіяни вдарили ракетами в ніч на неділю. В цьому під'їзді жили його родичі.
Русские уничтожили дом.
Оселі з першого по сьомий поверх впали одразу, квартири вище завалилися за кілька годин.
Я не знаю, як ми це. Я благодарна Господу Богу за те, що він нас врятував. Я до сих пір не розумію.
Яна Соротюк дивиться у небо, де була її оселя. Винайняли її, коли заледве втекли з окупованих Полог. Згадує, як прокинулася після вибуху просто над прірвою, що змогла врятуватися разом із мамою та маленьким сином, вважає дивом.
З сьомого по перший поверх вже не було будинку. А ми були на дев'ятому. По сходам спуститися. Все було в камінні, все було в пиляці. Я йому кошенят в цих трьох дала, і хом'ячок ще живий залишився. Схватив, кажу: синочок, винось, слухай мене уважно, що я буду говорити, і тільки і виходимо, виходимо, все буде добре.
Лише за одну ніч, коли росіяни запустили по місту шістнадцять ракет, загинуло чотирнадцять людей і ще понад сімдесят поранило. Ось рятувальники з-під завалів дістають людей. За дев'ять годин після вибуху пані Марія нарешті в безпеці.
Куда-то посадить. Ей восемьдесят девять лет.
Постраждали десятки будинків. Квартира батьків пані Олени уся в крові, подружжя поранило вибитим склом. Нині вони у лікарні. Жінка каже, ховалася в батьків з дитиною, бо думала, це безпечний район.
Дуже гучний вибух. Мої батьки знаходились там, ми з дитиною знаходились, спали в цей час. Ось так от вибивало скло, я її накрила собою.
У розбитому вікні повісила прапор.
Це такий, знаєте, знак, що ми все одно переможемо.
Люди розбирають понівечені оселі, аби врятувати хоч якесь своє майно.
Всі рами во всіх комнатах. Це тварі какие-то і все, це не, не люди. Ми ж не покоримося, ми ж українці.
Я сама кажу, як дали мені автомат, я б, хоч і мені сімдесят п'ять років, пішла б га- воювати. Що ми їм зробили? Що?
А в цьому приватному секторі вибух був такої сили, що автівки розкидало по вулицях. Тут загинуло подружжя та їхній онук. Син дивом вижив.
Его вынесло взрывной волной.
Его выкинуло взрывной.
И он начал кричать.
И мы вы- вы- вылезли в окно.
Сильно. Мы пытались вылазить, ну, пока мы выгреблись с завалов.
Она меня откопала, а потом мы вылезли в окно.
Серед людей, які розбирають залишки осель, чимало добровольців.
Цепочкой э, разгребаем завалы, ну, камни ношу.
Розбір завалів триватиме й далі, кажуть рятувальники, адже руйнування надто масштабні. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.